Нічого не видержить, а вони слабенькі, а вони тоненькі. Дивіться, я по ним хожу. Бляха, щоб не впасти, ногу не зламати. Їм хоч би що робиться. Диви, яка нагрузку видержує. Лезвие має додаткове підсилення. Тут така от формовка. Зроблено з 2-мм металу весь каркас. Підходить ручка 30-мм, череночок ставиться для нього. Сітка 0,8 мм, товщина, очко 8 мм, отвір. Все це цільна конструкція, боковинка вона цільна, тільки от цей елемент гнутий вставлений. А так це все формовано, одною деталлю зроблено. Не рівняйте їх з китайськими аналогами, які ні на що не годяться. Я розумію, там ціна абсолютно інша, але там міцність зовсім, зовсім навіть і близько не подібна до цієї. Так що ця річ дійсно вартує своїх коштів. І кількість проданих також це підтверджує. Продаємо їх уже ми не перший день, так сказати. Перевірку пройшли, надійно зарекомендували себе. Телефонуйте, пишіть для замовлення. Магазин "Болгарка".